Вітаю вас! І пропоную стати спонсором свого каналу. Чому? Ну, по-перше, для спонсорів інсайдерське відео, яке дивляться тільки спонсори, де є і політична інтрига, і інсайт, і те, що не розповідають політики, і те, що я знаю більше. Звичайно, звичайно, як же про це не розповідати спонсорам? Але дивіться, там два пакети. Дешевше не буває, це дійсно, там багато політики. Трішечки історії, трішечки економіки. А є клуб економічної мудрості. Там тільки, тільки <laughs> економіка, виключно. Таблички, графіки, причому справжня економіка. Починаючи від економічної теорії, закінчуючи, як давати на лапу, як вирішувати питання. Дійсно, а от як зробити бізнес в Україні в умовах війни і що не робити. Ну і, звичайно, про курс. Так що, будь ласка, якщо вас більш цікавить політика, там є дешевше не буває. Якщо цікавить економіка, клуб економічної мудрості. Всі відео тільки на українській мові і виключно для українців. Так що запрошую! Ставайте спонсором мого каналу.